Християнство – релігія, визнана найчисленнішою у сучасному світі, хоча її засновник Ісус попереджав, що цей шлях не для всіх, і його послідовників світ буде ненавидіти. То християнство у нашому житті переслідувана релігія чи пануюча? А що про це думають перехожі вулицями міста Львова?
Пануюча релігія. На щастя, нас ніхто християнство не переслідує, але, як ми бачимо, в зв'язку з низьким рівнем свідомості і багато християн знаходяться в такому низькосвідомому рівні, а релігія – то є релігія людей свідомих. Тобто людина через розум приходить до Бога, не просто тому, що всі інші йдуть, і вона так за цією течією пливе.
На мою думку, пануюча.
Пануюча.
Тому що більше 70% світу є християнами.
Я не сказав би, що вона є переслідувана релігія, вона є істинна релігія, бо сам Господь Бог – це Ісус Христос, Бог Отець його послав на це, щоб спасти весь люд свій. І дорогою ціною Він заплатив, Ісус Христос, своєю кров'ю розп'явся і всіх нас викупив від смерті гріха. А якщо дивитися в інші континенти, то люди гинуть за Христову віру. Наприклад, Африку взяти, інших, там, де є домінуючі інші релігії, ідолопоклонство, християни віддають своє життя. У нас це поки тільки бажання ходити до церкви і вірити. У нас нема такої смертних випадків, таких, щоб люди так помирали за Христа. Але, можливо, такий прийде час, якщо прийдеться кожному віддати життя, то треба віддати буде життя, бо тому що життя вічне нас чекає після смерті.
Переслідувана вона, як наслідок, мені здається, це і в Африці особливо, в Гвінеї і так далі, там християнство переслідується мусульманами. От, але в таких, як християнських країнах, я, в принципі, не чув і не відчуваю цього переслідування.
Я вважаю, зараз поступово збільшується частка, можливо, інших релігій, зокрема мусульманство. Я не стверджую, що кожна релігія є погана чи хороша, це дуже делікатна тема. Ось, але, ну, наприклад, в нашій країні зараз воно поки що панує.
Понад 20 років тому християни в нашій країні отримали право сповідувати вільно свою віру. І як це не дивно, дуже швидко забули, що таке гоніння. Та з настанням свободи віросповідання на теренах майже всіх колишніх республік СРСР переслідування на християн у світі не припинилися. Нині близько 200 мільйонів християн у понад 40 країнах світу зазнають переслідувань і навіть смерті за віру в Ісуса Христа. Ще мільйони зазнають принижень та дискримінації. Як це не дивно, але у 21 століття християнство увійшло як найбільш переслідувана релігія. Підтвердженням цього є щорічна доповідь про обмеження свободи релігії у світі. Парадокс, який не піддається логічному обґрунтуванню. Месія, якого євреї чекали як визволителя, як того, хто зніме тягар пригноблення та ганьби, приніс своїм послідовникам не тріумф переможця, а перетворив їх на об'єкт переслідувань та гонінь. Уже з перших кроків після свого народження християнство зустріло шалений опір та смертельні гоніння. Чому визволитель не міг і дотепер не може звільнити своїх послідовників від смертельних гонінь і зневаги з боку інших верств населення? Невже немає сил? Зовсім ні. Відповідь лежить у іншій площині. Апостол Павло, той, хто зазнав чи не найбільше гонінь з боку опозиції, сказав про це так. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ісус справді визволитель, але в першу чергу не у фізичній, політичній чи національній сфері, а у сфері духовній. Він визволитель від гріха і смерті, який ми успадкували від Адама та Єви. Переслідування християн та боротьба проти них – це відгомін іншої боротьби – боротьби диявола проти Творця. Ісус попередив, як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Чи не варто подякувати Богу за свободу віросповідання у нашій державі? Можливість поклонятися Богу та вірити в Нього без переслідувань та гонінь – це велике благословення, яке мають не всі. Хоча для багатьох це найважче випробування їхньої віри. А яка ваша думка?